Ми продовжуємо пропонувати вам найкращі пропозиції, тим більше, коли стає прохолодно. Хто любить холод, а хто любить тепло? Я обожнюю тепло, але все ж таки, коли холодно, головне правильний підбирати одяг і взуття відповідно. Ми пропонуємо вам знову бурочки, вже трішечки інші, тому що ті ви вже розібрали вщент. І просите, і просите, і продовжуєте просити. І ми вас розуміємо і йдемо на зустріч. Сьогодні вам представляємо ось такі розкішні бурочки в сірому відтінку і в чорному. Зверніть увагу на ось цю вишивку. Вони в такому автентичному стилі, дуже красивому. І вони ще оздоблені екохутром, виглядають надзвичайно привабливо. Це у нас тканина войлок іде. Давайте я, мабуть, зараз почну з, мабуть, на сірих буде краще видно. Ой, а тут іще, дівчата, у кого підйом високий. А ну давайте одразу ближче демонструвати вам. І не забувайте <clears throat> до нас телефонувати за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Подивіться, де підйомчик. Тут вставочка, резинка, резинова вставочка еластична йде, бачите, з одного і з іншого боку. Тому, коли ви будете рухатися, нічого не буде тиснути, воно буде повторювати кожен ваш рух, кожен вигін вашої ніжки. Далі, що ми бачимо? Вони оздоблені екохутром. До речі, екохутро таке приємне. Мені навіть нагадує... До речі, мені нагадує стрижену норку. Серйозно, дівчата, ви потрогаєте. А, інколи ти відчуваєш, що таке штучне хутро, воно буває таке якесь дешеве, линяє одразу. А тут, я вам кажу, такий закос іде саме під стрижену норочку. Виглядають дуже красиво. Далі, що у нас всередині? Зараз я ще хочу подивитися, яка тут у нас устілочка, щоб вам теж продемонструвати, якщо вона витягується. Вау, яка класна! До речі, устілка дуже класнюча. Дивіться, устілка іде знизу, вона йде така прорезинена, а, а попереду теж так само вона буде прогрівати вашу ніжку а, теж а, войлоком. Дійсно дуже зручні, комфортні для ваших ніжок бурочки. Ці бурочки створені, щоб дарувати тепло, затишок у найхолоднішу пору року. І головна перевага так, цього матеріалу, матеріал верху у нас натуральний войлок, це найкращий іде термоіз, такий термоізолятор, так, він легкий, дихаючий, надійно захищає від морозу, зберігаючи комфортну температуру всередині саме взуття. Усередині бурочки утеплені таким м'яким штучним хутром, яке <clears throat> додає тепла та затишку. Зараз, можливо, на сірих продемонструю вам, яке всередині у нас іде хутро, хочу продемонструвати. Дивіться, не знаю, чи видно, ну подивіться, пане режисер, видно тут, яке всередині у нас ще йде хутро. Дивіться.
Усередині бурочки утеплені таким м'яким штучним хутром, яке додає тепла та затишку. А напівчоботи оснащені зручною а, такою так ось резиночкою і ще боковою для вашого комфорту, для підйомчику. А, тому обирайте стиль елегантний, а, сірий або чорний, універсальний колір. Так? А, зараз, до речі, а, давайте я вам про-, проговорю код товару. ка ер вісімдесят сім, чорні або сірі. А, далі, а, розмірна сітка розкішна від тридцять сьомого до сорок першого. А, і а, обов'язково правильно заміряйте устілочку. А потім, коли ви заміряли устілочку, телефонуйте операторам кол-центру і обов'язково... А у нас що, хіба ще падіння буде на них? тисяча сто гривень, у нас ще, виявляється, і падіння вартості буде на них. Я вже і не очікувала, і не розраховувала, а у нас, виявляється, ще й падіння вартості. Боже, які вони класнючі, а підошвочка, подивіться, яка класна теж. Дивіться, не будете сковзатися, вона така взагалі а, іде м'якенька, еластична. Дивіться, а, зараз я візьму, ага, ось тут у мене якраз витягнула я. Дивіться, як класно а, гнеться підошвочка, тобто підошва еластична іде, зверніть увагу. А, вони йдуть на такому трішечки, трішечки іде, ось, бачите, підвищення в зоні п'яточки, ніжка не буде промерзати, хороша іде у нас ось підошвочка, не тоненька, а потім вона йде прорезинена, що буде дуже комфортно і зручно. Дивіться, як вони еластичні, так, ось я їх пробую згинати у всі боки. Так, платформочка у нас два сантиметри іде. Далі, якщо ми говоримо про тридцять сьомий розмір, у нас зазначено, що на двадцять п'ять сантиметрів за устілочкою. Ось можна вам для порівняння сірі та чорні. Боже, беріть дві, дві, ви не пошкодуєте. Ви ж пошкодуєте тільки, якщо ви їх не придбаєте, ваші ніжки будуть в теплі, ніжка буде дихати, тому що войлок, він пропускає повітря і ніжка не буде запарюватися. А далі тридцять восьмий розмір іде на двадцять п'ять з половиною сантиметри, тридцять дев'ятий розмір на двадцять шість сантиметрів, сороковий розмір на двадцять шість з половиною, сорок перший іде на двадцять сім сантиметрів за устілочкою. Так, зараз ще устілочку можу вам продемонструвати в нашому сірому. Зараз витягну. Дивіться, яка класна устілочка, теж іде з войлоку. А, дуже комфортно, так, ззаду вона теж прорезинена, а тут ось вона повністю оснащена, а, така вона як подвійна устілочка. Перша йде з войлоку, а інша йде ось така а, пропінена, прорезинена, щоб не пропускати так холод, вологу і тримати це тепло. Виглядають просто неймовірно. Ну що, давайте буду демонструвати на своїй ніжці. Я вже одягнула на себе. Так, зараз ці вам виставлю красиво. Можливо, ось так. Так, зроблю, щоб було видно. Так, і іду, біжу до вас. ка ер вісімдесят сім, а, сірі або чорні. Я зараз вам продемонструю сірі.
Так, я готова. Подивіться, які вони класні, дівчатка, гляньте, під джинси. Це так стильно виглядає, а які вони м'якесенькі. Ви їх на ногах просто не відчуваєте. <clears throat> От просто повірте, на ногах вони взагалі не відчутні. М'якусінькі, а, високі. Бачите, вони такі йдуть і високі. Ти серйозно? У нас ще впала вартість? То це ж чудові новини! Дівчата, сімсот дев'яносто дев'ять, всього-то навсього за бурочки. Зимові такі бурочки класні. Дівчата їх у нас беруть навіть ходити вдома, в кого холодна підлога, так? У кого буває, що там, може, е, немає опалення, так, підлоги, або така стара підлога, може щілин дути, або е, просто ходити по двору, а якщо у вас там власний будинок, буває вискочити на двір, погодувати свого песика, так, своїх твариночок, а, можливо, у когось там є курочки. Дивіться, взагалі, ось ви можете в них пересуватися, ви їх взули і забули, і собі ходите. І це не той варіант, що він тільки сугубо домашній. Ні, це саме в люди ходити. Але за такі гроші можна взяти один комплект і дома ходити. Беріть за сімсот дев'яносто дев'ять гривень в двох кольорах. Зараз я вам ще хочу вдягнути в чорному кольорі. Давайте поки роздивимося ще раз. Ось можна подивитися тут платформочку, теж роздивитися. А я зараз ще хочу приміряти і чорний колір вам продемонструвати, тому що дійсно вони виглядають дуже стильно і е, навіть молодіжно. Я зараз бачила навіть, що молодь віддає перевагу саме таким пропозиціям, що це і комфортно, і ще й виглядає ось так доволі стильно. Боже, які вони м'якусічки. Слухайте, я не можу вам передати це словами. Навіть не можу передати це словами. Подивіться самі на власні очі і переконайтеся, а ще краще замовте, прийдіть на поштове відділення, приміряйте і так само відчуйте весь спектр комфорту, весь спектр емоцій, так, ось цього тепла і затишку. Вони виглядають дуже комфортно і красиво, і взагалі тут все продумано до деталей. І навіть ось ця вишивка, от зверніть увагу на цю вишивку. Здавалося б, чорний колір, класичний, але ось ця вишивка вже додає якусь певну таку родзинку, так? А, уже вони не такі, як всі ці бурочки, так? Дуже теплі, комфортні, легесенькі, до речі, дуже легесенькі вони, а, еластична підошвочка. Ну, вони настільки а, легкі, що я їх на нозі навіть не відчуваю. До речі, вони йдуть повномірні. Це теж важливо, ви зможете підодягати. Ну і плюс вони можуть з часом трішечки потягнутися. Тому теж враховуйте, уважно заміряйте устілочку, потім оператори кол-центру, коли будуть з вами спілкуватися, ви проговоріть ще все ж таки свої заміри, а вони вам підкажуть, який краще обрати вам розмір. Ось так дуже стильно, дивіться, на кожен день бігати. Подивіться, все, от зараз а, собі бігати вже можна зараз, зимою, так, ну якщо там ну, не якийсь мороз, але вони дуже м'якенькі. Якщо у вас проблеми з ніжкою, так, якщо м, У вас ніжка, ось ці косточки. А так, а, у мене м, зараз така проблема, що а, резинові черевики я не можу одягнути, тому що я їх як тільки одягаю, навіть на розмір більші, я пройду там хвилин десять-п'ятнадцять, і потім в мене косточки ці починає просто викручувати, тому що йде оцей якийсь чи ефект запарювання. Я не знаю, що це таке, але я помітила таку тенденцію, і я постійно собі обираю якусь таку м'яку, так, варіацію, щоб це були ось або войлок, або це буде там а, замш, так, або текстиль. І ось дійсно, бачите, щось в цьому є, і коли ніжка дихає, вона себе почуває набагато комфортніше, і тоді забуваєте за всі оці проблеми, коли косточки починають боліти, починає їх крутити, викручувати, буває ці сустави на погоду, або якщо у вас проблемний ніготь, так, який вростає. Ну, дуже класна пропозиція. Так, ну що, давайте буду переходити до наших бурочок сюди ближче. Давайте останній погляд. Код товару ка ер вісімдесят сім. Чорні, які у нас красиві теж. Дивіться, я не знаю. І чорні, і сірі мені подобаються дві. Я б собі брала одні чорні, одні сірі. Насправді, і е, зекономила б ще сто гривень. А доставочку ми сплачуємо за вас. Ви ще маєте змогу, коли прийдете на поштове відділення, їх приміряти. Але навіть якщо ви комусь купуєте зараз на подаруночок, без примірки, знаєте, просто а, за устілочку, так, по довжині, можете сміливо брати. Вони повномірні, вони зручні, вони вже продумані, щоб ви могли підодягнути ще якийсь шкарпеток теплий. Тому сміливо купуйте на подарунок бабусі, матусі, прабабусі. А, будете їхати в гості. Ось якраз, дивіться, вже у вас готові подаруночки. Комфортні, стильні, зручні, ну і вартість теж прекрасна, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А в кольорі е, сірий, чорний, ка ер вісімдесят сім, код товару. Ще раз називаю ка ер вісімдесят сім, сірі або чорні. Доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви економите. А ми рухаємося далі.